Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Наступного ранку після ночі в сільській мечеті ми все ще були змушені пхатися вгору. Але ця місцина тішила нас своїм спокоєм та красою.
Проїжджаємо якесь село, я тут бачу біля хати кілька чоловіків стоять, п'ють чай, їм жінка наливає. Я просто в них запитав, чи є в них чай, вони кажуть, так, звісно, заходьте. Але я не, зараз не впевнений, чи це кафе, бо не схоже, що це кафе. А, може, це просто чиясь приватна чаювання приватне. І ми до когось ненароком напросилися, але ми до них заходимо. А що ти взяла?
А взяла їжу, тут у мене сир, те, що нам купив Артем вчора. Зараз будемо щось снідати. Малюк, пішли з нами. We take some our food and we want to...
Yeah, yeah. Yeah, yeah, take.
Ага, супер. Сьогодні в нас такий незвичний сніданок. Ми взяли своє сніданок, що в нас було ще з вчора. І тут ка... чай поставили, гюзліме, може, то й кафе. Ми так, так і не зрозуміли. Ну, стоять чоловіки, інший чоловік нас при...
Я думаю, все-таки так, тому що тут, бачиш, кілька чоловіків зайшло
Угу.
Bankadır, Turkcell'dir, şey,
<clears throat> один за одним протягом п'яти хвилин.
Ну, таке, таке домашнє кафе.
Так, для своїх.
Угу.
E, tea other one?
Угу.
Yes, please.
All right, yeah.
Uh, here, here.
Угу.
Тут не сир, а булгур.
Угу.
Справді?
Так.
Може бути. Те, що сказав.
Звісно, без подарунків від гостинних турків обійтися не могло. Ми ж натомість пригостили їх лукумом з вчорашньої фабрики.
Uh, yesterday we were in uh, fabric.
Сервет.
Yeah, yeah, Servet.
Servet. Yes, I will give him some fresh. Uh,
Fresh product.
yes. Burada şeker yok in here.
Yeah, yeah, yeah.
Mm-hmm.
For your kids.
Thanks, thanks.
А мені?
На. Uh, you want?
Мені ось це і ось це.
Do you want?
No, no, thank you.
Одне.
Yes.
Одне.
Oh, no, no, it's too much. <laughs>
Oh, sorry.
А,
Ось це одне і ось це.
Ні, якесь одне. Одне. Яке?
я обожнюю такі моменти. Це справжня турецька гостинність. Чоловік навіть з нас не хотів брати ніяких грошей. І завантажили нас гьозлеме, цілу торбу дали. Це було круто.
І в нас від ранку підйомчики. Але ось перед нами цей прекрасний знак. Що означає, що?
Пу!
Спуск десять відсотків.
Ліворуч від нас гори в снігу. Як сказали нам люди в тому кафе, більше двох тисяч метрів ці вершини. І це не найвищі вершини в цих місцях.
Це просто так дивно, перед нами височина гора з снігом, а ми тут їдемо просто в таких от ляних льолях. Тепло тут. А перед нами вон гора.
Весь цей день ми їхали мальовничою сільською місцевістю, далеко від морського берега. Довкола були лише гори, спокій і краса. Хоч іноді доводилося нелегко, цей відрізок врешті став одним з найприємніших в нашій подорожі.
Турки дуже шанують воду, як нам сказали, ну і зрештою ми це бачимо, бо всюди є ось такі джерела, де легко можна просто зупинитися набрати чистої води. Що, зрештою, я і роблю. Особливо їх багато в, це, в таких от гірських місцинах. Там довкола нас гори. М-м. Супер.
До сутінок ми дісталися маленького села Гелеміш, неподалік від моря.
Вперше в цій подорожі ми зупинилися в кемпінгу. Стояли ось тут, от намет поставили під накриттям. Власне, для того ми і знайшли накриття, щоб заховатись від дощу, тому що за прогнозом сьогодні вночі, зранку і протягом дня мав бути дощ і різке зниження температури. Але в реальності ми цього не спостерігаємо. Дощик був, але не такий великий, і температура така ж, як і була всі інші дні. Це насправді добре. Ми просто думали, що не зможемо сьогодні просушити намет після дощу, якщо не заховаємо під накриття. Це такий звичайний кемпінг з такими дерев'яними будиночками, туалетом, душем, всією інфраструктурою. Ось тут, наприклад, кухня є. Ми вчора тут вечеряли і зараз будемо снідати. Зараз в несезон це коштує шістдесят турецьких лір за все, за всіх.
Якщо від селища Гелеміш проїхати ще півтора кілометра в напрямку морського берега, ви натрапите на цікавий і доволі відомий історичний об'єкт.
Дорослий квиток коштує тридцять лір, а дитячий безкоштовно.
Це Патара, давньогрецьке місто-держава, столиця Лікійського союзу і його найбільший порт. Але більшості туристів Патара відома перш за все тим фактом, що вона є батьківщиною єпископа Мирського Миколая, себто усім відомого Святого Миколая. На жаль, нічого пов'язаного з Миколаєм тут не збереглося, але є чимало інших цікавих об'єктів. Деякі з них реконструйовані, деякі залишаються в оригінальному вигляді. Ось, наприклад, так званий Булевтерій – будівля, яка схожа на невеличкий театр. До початку розкопок у кінці дев'яностих років він був повністю засипаний піском, який ще від середньовіччя насунувся з берега. За кілька років його відкопали і згодом реконструювали. Булевтерій в Патарі виконував адміністративну функцію, у ньому проводила засідання міська рада того часу.
А ось театр. Він майже не зазнав реконструкції, бо зберігся непогано. Це пояснює тим, що він був засипаний піском ще раніше, ніж Булевтерій, і отже був захищеним від руйнувань та грабувань. В античні часи театр Патари був одним з найбільших в Лікії та міг вмістити шість тисяч глядачів. Є тут також один об'єкт, який встановлений нещодавно і не має відношення до древньої Патари. Однак його історія також цікава.
Якщо не помиляюся з цього прочитаного, то тут пише, що ось такий корабель проплив від Варни через Чорне море, Босфор, потім через моря-моря і доплив до Середземного моря і до міста Каш. І ось, власне, археологи і хтось там ще вирішили це дослідити, тобто вони збудували ось такий от корабель.
Копію, так?
Копію, так, тому що там от на верхній фотографії видно, що позаду є вже сучасні будинки, і вони проробили цей шлях у тисячу, в півтори тисячі кілометрів водою, і довівши, що таки та, це можливо, що тоді вони проплили з Варни до Кашу.
А, то, а він потонув?
Прикольно. Я б сама так хотіла попробувати.
А він потонув?
Ні, він не потонув, просто він ось зараз тут стоїть, цей корабель, бачиш? Такий експеримент був.
А, то це, ю- то це е, ось цей кора, то це ось цей корабель.
Так, це дуже цікавий проект, і він перегукується з відомою затією Тура Хейердала. І навіть саме цей корабель, хоч це і тут, в Болгарії, він будувався у Варні, його будували під керівництвом і за підказок болівійських індіанців, котрі будували також відомі кораблі для е, Тура Хейердала. Це був Ра два і Тигрис, якщо я не помиляюсь. Тобто та ж сама технологія будування очеретяних кораблів. І в даному разі метою було довести можливість здійснення торгівельних зв'язків на таких кораблях між Середземномор'ям і Малою Азією, і навіть далі між Єгиптом. Ну і по цьому кораблику справді видно, що він плив, тому що виглядає бувалим.
А це ми зараз на портовій вулиці, котра виводить безпосередньо до гавані, до стародавньої гавані, котра тут була. Ну а зараз, оскільки води Середземномор'я відійшли вже значно за ці тисячоліття, то море знаходиться ще за кілька кілометрів звідси, а тут лише ось така от водичка.
Ей, а я йду босом.
А що це в тебе, Марко?
А це, це я зараз добудую і скажу тобі.
Ну давай.
А ось це, ось це.
Піраміда?
Ні, дивись, подивись на вон ту, на вон той пагорб.
А, то це модель того пагорба.
Так, це,
Модель, зменшена копія.
так.
Вау!
Біля руїн Патари є ще одна туристична атракція, але вже природня. Це красивий і довгий пляж з тими самими пісками, які засипали Патару не одне століття.
Ми зараз ідемо до моря, і там пляж має дюни. Принаймні всі про це говорять, і ми хочемо переконатися. Але оця стежка, яка веде до моря, вона мені дуже сильно нагадує Австралію. Там теж є місця, коли ми підходимо до океану, ось таке от пісочок довкола, якісь дерева, такі евкаліпти, евкаліпти. <laughs> І шум. Це не океан, але так шумить море сьогодні сильно.
Від Гелеміша і Патари наш маршрут лежить по узбережжю в напрямку міста Каш. На шляху ми долаємо крутий чотирикілометровий підйом і минаємо мальовниче містечко Калкан. А за ним дорога нарешті виходить на неймовірно красивий скелястий берег, освітлений призахідним сонцем.
Оце краса!
Ці підйоми сьогоднішнього дня виправдовуються, тому що ця краса, яку ми бачимо зараз довкола, західне сонце, яке освітлює саме той бік, бік, куди ми рухаємося, справа від нас просто фантастичне море, гори, ми над прірвою. А-а-а! Кажу до Володі, треба сюди повернутися, але в теплу пору року, в теплішу, коли можна купатися на всіх пляжах.
Тут, на одному з маленьких пляжів, ми планували знайти місце для ночівлі в наметі. Але це виявилося складніше, ніж ми думали. І в цей вечір наші пригоди лише починалися.
Володя казав, що тут буде класний пляж, можна буде заночувати, але він не очікував, що пляж буде внизу і спуску не буде, окрім сходів. То ми зараз думаємо, може тут десь зверху залишити причепи, а все інше спустити вниз. Ну і велики можна прикріпити. Як варіант. До речі, можна подумати над цим.
Просто неймовірно красиве місце, така ущелина, каньйон, висота шалена.
І це дуже-дуже красиво. І неймовірно красивий колір бірюзовий моря.
Так дивися, зараз заходить сонце і всі звідси підуть.
Так.
Ніхто тут вже не буде зупинятися.
Ну так.
Що вони будуть вночі робити?
Ну, можливо.
Може, ми тут залишимо трейлери, накриємо їх, закутаємо.
Ось тут?
Ну, а чого ні? І велики.
Але тут сходів, дивись, метрів сто.
Ну, спустимося.
Але щойно ми уважно почитали правила, що стосуються цього пляжу, і тут написано, що ставати з наметом на території пляжу заборонено. Тому ми їдемо ще кілометр, там має бути ресторанчик.
Біля ресторану виявилося занадто вітряно, і господар не радив нам зупинятися ще й через собак, які, напевно, гавкатимуть усю ніч.
Вітрюган, є вітрюган.
Тож ми поїхали далі. Наступили сутінки, але кілометр за кілометром на вузькій дорозі, затиснутій між скелями і морем, не траплялося нормального місця. А на одному маленькому пляжі нам взагалі повідомили, що поліція забороняє тут зупинятися і часто патрулює. До того ж, на відкритій місцевості був сильний вітер, який за прогнозом мав ще посилитися вночі, що було не дуже добре для нашого намета. Врешті, так ми проїхали п'ятнадцять кілометрів, аж поки випадково не натрапили на захищене і непомітне місце, де тихенько і швидко розбили наш табір.
Це була моя четверта порція.
А чому ми так тихо говоримо? Бо не хочемо, щоб нас тут побачили, що ми тут стали з наметом. Бо в нас таке відчуття, що тут скрізь заборонено ставати. Ну, так нам принаймні говорили всі рази.
Ми вчора в потемках проїхали майже весь той маршрут, який планували сьогодні вранці. Тобто ми вже ось біля Каша, чотири кілометри до Каша. Тож я переглядаю тут готелі, апартаменти, де б нам було зупинитися, можливість така де була б. І от деякі знайшли, ну, щоб вже розуміти, куди нам їхати, точніше.
Та, такого вечора в нас давно не було, як вчора. Ну, я не скажу, що це дуже сильний екстрим там, але ми просто в такому режимі зазвичай не їдемо, відколи подорожуємо з Марком. Тобто ми намагаємось не їхати в темряві. Але врешті нам справді пощастило з тим майданчиком. Він був захищеним від вітру і дощу ні, але від вітру так, тому що десь вночі почалася така конкретна гроза з дощем і з сильним вітром.
Ось так ми нарешті доїхали до чарівного і затишного містечка Каш, в якому плануємо побути кілька днів.